Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні у нас 6 грудня і сьогодні професійне свято у наших Збройних сил України, якщо я не помиляюся. Ну, я думаю, що я не помиляюся. І в цьому випадку хочу вам, як завжди, нагадати про збори для наших Збройних сил. Про всі можливі збори, долучайтеся до них обов'язково. Один з таких зборів напряму хлопцям військовому бойовому підрозділу 53-ї бригади ви можете знайти в описі під даним відео. Там пряме посилання на банку Монобанка наших захисників. Тому сьогодні у нас дуже багато різнопланової роботи. Починаємо ми з запуска двигуна. Сподіваємося, що старий стартер ще трошки хоч попрацює, бо таке, я тоді ву-ву, майже його завели, вже на підігріві стоїть. Пробуй, поки я тут буду лялякати ще. І перше — це завестися, перенести оцю раму нашого глибокорозпушувача так званого. Сьогодні ми вже по морозцю доробили всі огородики, все, що треба. Від'єднати противагу і під'єднати косу. Сьогодні поїдемо косити люцерку, бо без цього нікуди. Ой, боже, яке воно гамно тільки. Давай, неси його новий. Неси новий, все, хватить вже гратися.
Хватить. Хай відпочивай.
Мусь, піди принеси, чув? Біля ловола лежать головки, поняв? Набор головок.
Набор голов.
Закрий його, щоб не розсипався, і принеси. Інтертуловський отой, поняв? Ой, грьобана торпеда. Просився, просився.
7 кілограм, да?
Який?
Ну, цей новенький.
Цей? Не знаю, зараз подивимося. Просився він, просився, оцей старичок. Ну, замовили ми Володимира Дизеля новий редукторний, ну, принаймні повинен бути там редукторний стартер на МТЗ 82 наш, тому що він задовбав.
Панецький, да.
Посилання на магазин Володимира знайдете в описі під даним відео. Також він займається і оглядами, знімає свою продукцію, порівнює стартери. Що там?
Чес, чес.
Чех?
Да.
Ну, будемо сподіватися.
Ух ти!
Що там?
Ух ти, ух ти, ух ти.
Що, перчатки лежать? Ну це щоб міняти, щоб було все нормально, щоб не лізти.
Ну.
Куди ти одіваєш? Ти що, гайки будеш крутити, хочеш сказати? Що? Ну все, ото одів, тепер бери крути. А я буду знімати.
Ой, а ти як будто що, крутиш ті гайки?
А що, ні?
Відео знімаєш тільки.
Да. Значить, також він і YouTube канал свій веде. Він так і зветься. І зможете.
Редукторний.
Ну, та я ж
3,2 кВт, 12 вольт.
ну, брали ж редукторний. І зможете подивитися у нього і огляди на те, чим він займається.
Блін, от дуже, слышиш, от дуже рідко, ось от, хай покажи людям.
Що, запомнене?
Щоб заповнений, блін, гарантійний этот талончик, заводський номер, ось о, гарантія, дата продажі.
Талончик ще, паспорт.
Ось.
Та не води пальцями, не бачу нічого.
Во. Ну да,
Тримай.
Ну, дуже буває.
запомнений, бачиш? Ой, ну це треба ж зберігати буде.
Ну понятно.
На, візитівку туди кинь теж.
Купляєш, блін. Купляєш, а вони приходять, сам ти должен його
А ну, витягуй його. Ну те.
Тримай.
заповняти, чи що ти там должен.
Я приніс.
Оно, підожди, до слова про стартера.
Ложи.
На джакі нахитнувся стартер, ми ж поставили новий, він не робить. І сьогодні відправимо назад на ремонт. Ну, на гарантійну чи заміну, чи ремонт, чи що вони там.
Ну, вони перевіряти будуть.
Ну що там? Ну такий, ну нормальний, да.
Да ну що, ну.
Зараз поставимо, побачимо,
Я відкрив.
Молодець.
як він буде працювати. Демонтуємо старичка.
Ось ось старичок.
О, де?
Ось, ось, ось.
Покажи. Ой, бо, диви, диви. Господи, откуда ж ти такий розумний?
Так а що скажи? Ну, так він на свій трактор каже, мені туди постав.
Стартер.
Да.
Ось. Ось.
Все, працюємо, міняємо і будемо хоч чимось та займатися по справі.
Все.
Що ти там казав, хто гайки крутить?
Ну так ти спеціально сказав.
Що спеціально? Та ти крутанув і не відкручується. О!
Я такого не казав.
І бросив, блін.
Я такого не казав.
Що не казав? Що не відкручується?
Ти сказав, там должно вставитися. Я говорю, воно впирається в топливо.
Ну.
Ти така, що воно впирається? Дай сюди. Я говорю, на пробуй. І ти що? І ніфіга воно не вставляється. Ти он карданчики наче там.
Ні, я отпустив. Ні, отпустив вже.
Так тоді знімай там тоді просто.
Отпустив, ну воно. А?
Пробую тоді просто напряму.
Та ні. Воно таке, знаєш.
Отпустив, но не сильно.
Воно отпустило, а руками не піде і.
Хай що морозу ще сильно нема.
А я не знаю, скільки, мінус 5, по-моєму, було ж.
Три, батько кав утром.
3?
Угу.
Ну, ти бачиш, а до сих пор держить.
Угу.
Ну, що ж, не відпустило.
Ну, сьогодні яке в нас уже? А, шосте ж така.
Що?
Ну, сьогодні ще день Святого Миколая ж.
А, ну да. Точно.
Мусій сьогодні, знаєш, який був довольний, страшний.
А що ви йому дарили?
Хто ми?
Чи що?
Святий Миколай привіз йому.
А, ну да. <laughs> Бо буде. <laughs> Ну. Що?
Ну, этот, як його, мотоцикл, а маленький, ну, іграшку.
Який мотоцикл? А.
А этот, Богдану трактор с этими, слонами, бегемотами.
Со стартером. А, це до Святого Миколая стартер, короче.
Оце воно. Да, і ще там екскаватор, той, що збирається сам. Ну, китайський, короче. Китайський екскаватор. Дерев'яний. Збери сам називається.
Вон, диви, яка мала хрень.
Ну.
Да? Диви.
Капець.
І крутить зараз буде зручно.
Ха, ну, як ти ж Мусій сказав, технології.
Ну.
І три болта ставить можна.
Не буду я три болта ставити.
І на двох нормально,
Та на двох нормально, куди він дінеться? Флянець ось заходить, тут же ж плотненько, поняв?
да? Угу.
Ну, там же ж потовщення таке є.
Ну, понятно, ну де, ну.
І все, два болта, ти там.
Направляючі, типа.
Да. Куди там воно дінеться? Якщо, конечно, нічого не поставить, то буде біда. А так, які там три болта? Три. Ага, таке, знаєш там.
Ну.
Поставиш, не поставиш, на рожковим по півоборотика гратися.
Да?
Ні, та нафіг на.
Так? Ні, ну ми б знизу тоді засовували.
І двох хватить.
Ми знизу засовували тоді ж, помниш? Вороток.
Не знаю. Ні, ну колись стояв же ж, да.
Да.
Цей же ж редукторний.
О, не надо вже воно там. Перевірено руками. Що воно працює без нього. А ти казав, що будемо этот косить?
Що? Да. Надо ж брав швіців, кормить же ж кормом.
Тим, що ну да.
Ти.
Не, так вообще ж нельзя.
Ні.
Свіже нельзя, ти що?
А воно не свіже, воно вже приморожене.
Сіно. Ну да. Полуфабрикат.
Вони вже в запуску вообще, в принципі. Ну не в запуску, но йдуть.
Ну вона ж уже все.
Да? А, вже не доїте?
Да, вона вже все. Ну, по-моему, мама. А, не, хотя, по-моему, ще доїла раз в день. Ну, на, подивіться, якщо бутильки.
Ну, понятно, два хазяїна зібралися на відео, не знають
Ну так а що?
про скотину.
Я вичищаю і этот. І вносю сіно, коли як.
А я живу в городі, бля. Да?
ПГТ.
Я понял.
Що там таке?
Ну як, плюс сейчас. Плюс, мінус, замикання.
Ну, правильно.
Надо ще этот.
Що?
Ну, виключи пока, штопор принеси, тягу ж заштопорить.
А, як там, акселератор?
Ну.
Воно. А, там щось торчить. Підожди, вон торчить щось, Кость.
Де тут ще?
Оце, дивись, що це? Оце. Вон, воно ж?
Ну, проволочка.
Ну, вон якась, вон, дивись.
Ну не знаю, що там торчить, но тяга випала просто.
О, випало все. О, я його скину на пол.
Не заштопорила.
Щоб колесико встало.
Новенької запчастини встановлення завершено. Ну давай. Попробуй, як він буде маслать.
Все? Готов?
Ну.
Турборакета?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну нове. Нове є нове, в принципі то. Хай потарабане трохи.
А?
Нормально.
А?
Ну, нормально, новий.
Да ё-моё, нифига, так пів пинка, як будто, блин, это.
Ну так він оберти дає двигуну ті, що треба. Він оберти ж дає двигуну ті, що треба, і все. Да вбирай його, ложи туди, хай валяється.
Сейчас все, підставим, переставим плуг. Перехлитель наш уже. Все, це вже закінчили. Сьогодні Костя огородики заробив. До наступного року тепер. О, так, раз. І поїхали. Я ні, давай трохи.
Опускай. Оп. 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 І все. Що, Бодя їде? Все, Бодя. Пока-пока. Давай сейчас сразу, да? Противовес.
Так, ну що, ми на місці. Хочемо збити тут люцерку. Така, може щось і назбираємо ще, може і не назбираємо, але її треба збити, бо вона височенька, ріденька, але височенька і залишати її в зиму не дуже правильне рішення, тому будемо виправлятися. Чекали, поки буде приморозок, щоб не місити ж тут грязюку. Ух ти, а що то у нас там? Щось цікавеньке. Гілки якісь валяються, коротше. Щось тут, як завжди, якийсь розгардіяж. Ну, подивимося на місці вже. Косу ми так ще не використовували. Це не звертайте уваги, це нормальна робоча обстановка. І де б ви ще це побачили? Живий куточок отакий. Чудесний живий куточок. І ще один прикольчик. Це коли вмикаєш пічечку, трактор каже тобі: «Остановитесь! Досить! Мені потрібна допомога!» Чи щось на кшталт того. Ну нічого, прогріється, перестане. Ну що, ми їздимо на пару з цвіркуном оцим, який видає пічка, точніше вентилятор самої пічки. Ну іноді цвірчить, іноді не цвірчить. На восьмій повишеній, ну навантаження, звісно, майже ніякого немає. Аби усидіть, літаю, аби усидіть. В основному це восьма повишена і десь 12-14 кілометрів на годину. Аби. Зараз там підверну і подивимося, що то за гілля лежить, звідки воно взялося взагалі. Ну так, попередньо я вже зрозумів, що і як воно, звідки взялося, там воно видно. Ну, тим не менш, подивимося. Бо дуже ж цікаво.
Ой, ну не міняємося, не міняємося ніхера. Це тут було этот, кльонок ріс, виходить. І хтось тут, ну, можливо, господарі цієї ділянки, яка от межує разом з тією, де ми зараз знаходимося. Вони молодці, порядок навели, красавчики. Але накидали на люцерку гілок і з цього, і з цього боку. Ну, нормально, все впоралися. Головне, щоб у себе тут був порядочок. Ну, оці дрова неясно, не забрали, чи не вистачило місця, чи Бог його знає. Ну, не знаю. Передмови, перед історії не знаю, не питайте, тому не скажу. Ну, як мінімум підкидаємо, потім як приїдемо збирати траву, підкидаємо. Значить, ну, валочки. Різні валочки, є погані, є не дуже, є кращі, є взагалі нічого нема. Отут по центру діляночка, взагалі я її не косив. Тільки ото там соток 20 скосив, і тут соток 30, може до 40 оце зіб'ю. І зберем. І далі вже вам покажемо, що ж ми тут назбираємо, хоч дві корзинки буде чи ні. Ну що, скатали втрьох в такі кубки невеличкі. Ну, зараз повкидаємо, подивимося. Тут понизу так добряче було, нагору там ось, бачите як. Майже нічого нема. І на тій половинці теж половина маси, як отут. Поки познімаю, поки Юрко буде вилами махати трішки. Ну таке. Не важко, ну довго. Це біганина, валки згрібать. Думали вже граблі може взяти тракторні, але вони так далеченько і люцерна невелика, то, скоріш за все, були б великі втрати, то грець з ним зібрали вже вручну.
Давай, продуманий!
Давай, давай. Треба ж людям показати, як воно робиться, чи що. Отакий запасик вийшов. В принципі, немало. Небагато, ну і немало. На пару днів буде точно таке на Миколайчика подаруночок, підгончик корівкам.